Привіт усім! Цього моменту чекали дуже багато людей в Польщі, українці, які там перебувають, хтось з радістю, коли вже воно закінчиться, а хтось думав, лиш би це тривало вічно. Про що йде мова, я думаю, що більшість з вас вже здогадалися, так що напишіть в коментарях, якщо здогадалися про що. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І для всіх, кого цікавить також додаткова інформація про Польщу та кордон, це моя телеграм-група «Актуально про Польщу». В описі під відео ви знайдете. Підписуйтесь. Скасування карантину і карантинних обмежень, про які в Польщі вже, напевно, більшість і забули, згадували десь в якихось офіційних структурах чи в аптеках, де потрібно вдівати масочку. І зараз вже міністр охорони здоров'я Адам Нідзельський говорить, треба закінчувати нарешті той карантин. І передбачається, що 30 червня це станеться.
Щастя, здоров'я!
Захворюваність падає, піків немає, люди хворіють все менше і менше, а отже, потрібно це скасовувати, знімати, забирати і забувати. Я впевнений, всі, хто в Україні, я в тому числі, ми за карантин забули ще 24.02, коли почалася епідемія руського міру. Ми з нею ще боремося, вдало боремося і найближчим часом переможемо і теж скасуємо і виженемо з нашої землі. Польща, бачите, має інші питання, інші проблеми і також їх вирішує. Але це скасування карантину дуже багатьох зачіпає, тому що багато українців в Польщі має продовжені візи, карти побиту і навіть без віз у зв'язку з карантином. Що ж робити після 30 червня? Ну, я би сказав, не хвилюватися. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте мої попередні відео, що хто легально на території Польщі, а продовжені візи у зв'язку з карантином – це теж легальне перебування, чи продовжені карти побиту, чи без віз. Тому всіх у вас продовжено до 24 серпня 2023 року перебування на території Польщі. До того моменту всіх, кого продовжені візи, карти побиту чи без віз у зв'язку з карантином, моя рекомендація – це подаватися на карту побиту або робити нові візи, або відновлювати безвіз. Хтось мене запитує, а що ж таке відновлення безвізу? Це потрібно виїхати за межі Польщі в нешенген-зону, тобто Україна або інші країни, які не входять в шенгенську зону, побути за межами Польщі в нешенген-зоні 90 днів, і тоді безвіз відновлюється. Це для тих, хто запитував, що ж таке відновлення безвізу. Все інше, я думаю, зрозуміло. Тому, друзі, хто з радістю чекав цієї новини закінчення карантину, маємо дату від міністра охорони здоров'я 30 червня. Хто не чекав і не хотів, на жаль, але цей момент прийшов і він станеться.
Можливо, щось ще зміниться, поки що це була офіційна заява, ще має бути прийняте офіційне рішення, опубліковано в Дженніку устави, і тоді воно буде діяти. Але попередньо, якщо міністр про таке інформує і офіційно заявляє, переважно в 95% так воно і збувається. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!